Таунхаус в Бучі поруч з Бучанським парком та озером на дев'яносто сім квадратів. По акційній ціні шістдесят п'ять тисяч доларів, а також з можливістю розтермінування до дванадцяти місяців. Ідемо, я покажу, як всередині. Так, ми заходимо в коридор. Тут можна поставити шкаф. Гарний коридор. Праворуч від мене є кімната вільного призначення, можна зробити офіс, невеличку спальню. Це санвузол на першому поверсі. Далі заходимо в велику гарну кухню-вітальню, з якої є вихід на задній дворик. В таунхаус заведено газ, заведено всі центральні комунікації. Також по першому поверсі розведена вже тепла підлога, вода та водовідведення. Давайте піднімемося на другий поверх, покажу, що в нас там. На другому поверсі зустрічає нас невеличкий коридор. Прямо по коридору в нас є санвузол. Праворуч від мене одна спальна кімната і, відповідно, ліворуч від мене ще одна спальна кімната. В загальному таунхаус знаходиться у Бучі, шістдесят п'ять тисяч. Кому цікаво, приїжджайте на перегляд в відділ продажу Ковальбуд, будемо вас чекати там.